Дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять свічки. Це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Четверта субота листопада. Остання субота осені. День, коли ми вшановуємо жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Ворог, який нищить нас, нашу ідентичність, наше нинішнє і наше майбутнє. Десятки населених пунктів стерті з лиця землі. Тисячі мирних українців стали жертвами обстрілів і бомбардувань, були закатовані і розстріляні. Нині наше життя в руках українських воїнів, які зупинили навалу і звільняють крок за кроком нашу землю. Не лише захищають територіальну цілісність і суверенітет України, але і нашу ідентичність, право бути господарями на своїй землі. Кандалюк Віктор, Сапеску Вадим, Костенко Артем, Штепа Олексій, Чаура Олег, Луньов Олексій, Чебан Олег, Чепура Артур, Тихонов Геннадій, Дорошенко Олексій, Марін Сергій, Прокоп'єв Юрій, Челобітчиков Олег, Потушанський Артем, Рябикін Володимир, Опанаскович Денис, Бойко Олексій, Годовенко Станіслав, Чайківський Сергій, Жорняк Руслан, Кравченко Віктор, Желтяков Сергій, Сотник Іван, Циганенко Сергій, Мальченко Олексій, Кривенко Павло, Шулешко Віктор, Померанцев Артур, Севастєєв Артем, Неприцький Віктор, Паріляк Максим, Карпунін Сергій, Єфімчук Андрій, Снарський Олександр, Григоренко Кирило, Садовський Артем, Дмитрієв Сергій, Головій Микола, Варишкін Максим, Степанов Геннадій, Мазуров Сергій. Схилімо голови в пам'ять усіх полеглих захисників і усіх жертв Голодомору. Хвилина мовчання. Це наші серця, серця українців, наповнені історичною пам'яттю і безмежною любов'ю до рідної землі.
Буквально тиждень тому опублікували факти про те, що Росія ще до повномасштабного вторгнення готувала голодомор в Україні. І вони наводять дані, які зібрали експерти міжнародної організації, міжнародної правової організації джі ар сі. Експерти наводять факти про те, що до повномасштабного вторгнення в грудні дві тисячі двадцять першого року Росія через свої підрядні оборонні організації закупила багато вантажівок і три сто сімдесятиметрових суховантажних судна для того, щоб вивозити зерно з України. І тільки завдяки нашим зе ес у, нашим е, чоловікам цим планам не вдалося реалізуватися. І ми не повторили долю наших пращурів. Завдяки нашим янголам-оборонцям, кожне їх, за кожним їх життям, е, це доля і життя тисяч українців. Тому наш святий обов'язок – це щоб в кожному місті їх імена були назавжди в історії, тому що вони врятували нас з вами. І меморіальний комплекс пам'яті, він має бути на цьому місці. Звісно, ми розуміємо, що е, про реальну реалізацію будівництва або навіть виділення коштів на те, аби збудувати такий меморіальний комплекс, е, це відбудеться не раніше, ніж у кращому разі через рік після того, як закінчиться війна.
Але що важно, важливо сьогодні? Сьогодні важливо визначитися з концепцією такого меморіального комплексу і з місцем. Місце має бути тут, в центрі міста. І на цьому місці, за цим пам'ятником, має бути Європейська площа, мають бути імена наших героїв, мають бути символи російсько-української війни. Тому ми пам'ятаємо, ми знаємо і ми шануємо пам'ять тих оборонців, які сьогодні боронять нашу країну і які ціною власного життя захистили нас з вами, і ми їм вдячні за це. Слава Україні!
Мы сегодня пришли отдать дань уважения всем нашим погибшим и гражданам Украины в свое время, во время Голодомора, и тем, кто сейчас борется с новым геноцидом украинского народа. Э, Совсем недавно мы с нашими девочками ездили в Херсон, э, занимались эвакуацией военной машины сто двадцать шестой бригады. Нам ее как раз отдавал э, Степанов Гена. К сожалению, через совсем короткий промежуток времени мы узнали, что он погиб. Хотя с Геной мы договаривались в Херсоне, что следующая наша встреча будет в Крыму. Тогда сто двадцать шестая зашла на левый берег. К сожалению, в Крыму мы будем без Гены, но я думаю, что мы все будем помнить весь тот героический путь, который прошли наши воины. И до последнего дня будем хранить память о всех тех, кто отдал свою жизнь за будущее нашей Украины.
Монолітний будинок мав стати символом нової більшовицької.
А в дев'яності і в Україні.
Україна до голоду, мене, наших дітей. Це буде стосуватися ще дуже довго, у тридцять другому — тридцять третьому році, коли було знищено взагалі питання.
Продовжує видавати матеріали свого чоловіка, бо переконана, у
Це прямий наслідок. І нам
Навіть говорити нічого про голод якийсь, бо
Поставили до стіни, поставили вила.
Родині Тамари Мірошниченко з Нової Водолаги Голодомор не пережив. Однак це не найстрашніший спогад голоду. Радянська влада розкручує маховик пропаганди. В архіві преси у Києві неминучий крах доляра. А в цей час Радянський Союз. Замітка губиться у вирі інших репортажів. Норми. Ось працівники ен ка ве де позують з мішками зерна чи мерзлої картоплі, яка восени лишилась в землі. Культурних родин та описують, що саме в них забрали. Марка Залізняка показує місце, де був старий хутір. Ось залишки хати. Чи дипломати, як з'ясував історик, чи не щотижня відправляють та сприяє приєднанню ес ер ес ер до Ліги націй, поки Берлін та Москва отримувати Україну. Професор Гарвардського.
Це якраз Зеленкіну, це один з факторів того, що
Я просто він йшов, і я подумала, оце йде мій чоловік.
Таке згадувати дуже тяжко.
Природний неврожай чи штучний геноцид.
Нам потрібно зрозуміти, що там трапилось. Ми посттоталітарні.
Сполучені Штати якраз визнають Радянський Союз в тридцять третьому році. В процесі цього.
Просто опустити очі і фотографувати отак знизу.